Мочалки, дрочилки, точилки, сосалки, давалки, шльондри і інші цікаві епітети, які використовують по відношенню до OnlyFans моделей. Так, друзі мої, все вірно. Сьогодні читаємо коментарі.
Guten Morgen.
Любі друзі, мене звати Інеса, я OnlyFans модель, яка заробляє. Вітаю на моєму каналі. Останній раз відповідала я на коментарі десь півроку тому, тому настав час розтрусити цю клоаку та дістати звідти щось смачненьке та е, також, можливо, корисне. Тому не буду вас томити, переходимо до першого коментаря.
Господи, допоможи.
Так, але ви забули розповісти про наслідки. Тисячі дівчат з OnlyFans в США страждають від психічних захворювань, депресії та закінчують життя прийняттям ісламу, якщо ви розумієте, про що я. Та й через років десять не заздрю вашим дітям, коли хтось з однокласників знайде злиті архіви на матусю і розішле усій школі. І це реальні історії, коли дитина приходить в школу, а на місці розкладу висить фото в форматі А один, на якому її мати сує в себе банан. Думайте про наслідки головою, а не піською, видимо. Ну, друга частина взагалі настільки примітивна, наскільки тільки це можливо. Чоловіки пишуть це по колу, ми все ходимо по цьому колу і ходимо, і ніяк не можемо з нього вибратись. Тому я навіть не знаю, що тут відповідати на це. В цій реальній історії кума свата брата жінка розповідала, які подруги вибили зуби якийсь шейх. Ми знаємо ці реальні історії. Через десять років не заздрю вашим дітям, та я своїм дітям не заздрю через десять років. Ви бачите, в якому світі ми живемо. То у вас, звісно, прогнози ще гірші, ніж в мене. Вони досі будуть печатати на якихось листах А один. Я сподівалася, що буде вже якісь нанотехнології, що вони будуть там літати десь на серфах. Ну, Бог, Бог з ним. Бог з вами, Бог з ним. Але найцікавіше, що в США багато дівчат страждають на депресію та психічні захворювання через OnlyFans. Багато дівчат у всьому світі страждають на психічні захворювання та депресії, не через OnlyFans. Я, наприклад, страждаю біполярним розладом другого типу. Так, і це в мене маніфестувалось ще задовго до OnlyFans.
Так хочу не я, так хочет Господь Бог.
Тож я також можу сісти перед камерою і розповідати, як OnlyFans зруйнував мені життя, як він спровокував, викликав в мене біполярний розлад, і тепер я страждаю. І отримати не п'ятсот переглядів, не тисячу, не дві, а тисячами вісімдесят, сто, двісті, я не знаю скільки. Тому що людям це подобається. Вони хочуть це чути. Вони хочуть чути, як дівчинка, яка займається OnlyFans, страждає собака бешена, що так їй і треба. Тому що якого хера вона добре заробляє, ще й добре себе почуває. Ну, Так не можна? Не можна. Ось. Повинна бути якась там кара небесна, закон бумеранга, що там, що там зараз в тренді.
А так, якщо чесно, то хуйня хуйньою.
Вірте, вірте людям, вірте дівчинкам зі США, але все-таки діліть на сорок вісім, хоча б. Ось, і буде вам щастя. Далі в нас. Скажи, будь ласка, маючи гарний контент, як знайти підписників? На OnlyFans є реклама чи щось типу того, бо старатися тільки для двох підписників не дуже хочеться. Так, одразу розповім про оці канали, не канали, а сторінки на OnlyFans, які нібито пропонують промоушен. Вони займаються чисто цим. Нібито це така внутрішня реклама, це не так. Ці сторінки мають багато підписників, але загалом вони не платоспроможні, вони безкорисні, вони там мертві, вони висять там просто так. Тобто з них і так трафік собі міг би бути, ну, не дуже. По-друге, вони викладають постом вашу рекламу. Пости ніхто не дивиться. Тому збережіть ті, я не знаю навіть скільки воно коштує, тридцять-п'ятдесят доларів. Та вкладіть краще у рекламу у моделі. Знайдіть модель, домовтесь з нею, запитайте, скільки в неї коштує реклама, приділіть, чи вам там підходить ціна. Спойлер, рекламу продають на кількість. Це вам так, щоб ви знали. Але якщо вам впадло шукати якусь невідому OnlyFans модель, тим паче багато скаму зараз, я загалом не продаю рекламу. Але для людей, які приходять з YouTube до мене в Instagram, я роблю виключення. Якщо ви мені подобаєтесь, я вам подобаюсь, я можу продати вам рекламу. Не у великій кількості, я не займаюсь рекламою масово і не спамлю свою сторінку. Але така опція можлива. Можемо списатись та поговорити про це. Наступне. А який сенс за таке платити? Хто за таке платить? Чоловіки. Наступне. А если есть возможность зарегистрироваться и в Украине, и в Европе, где лучше это делать? Я на цей коментар вже відповіла, але це питання популярне. Тому скажу так. Краще, якщо у вас є український паспорт, реєструватись як українка. Чому?
По тій простій причині, що мене жухає податкова.
Тому якщо ви не хочете сплачувати, окрім комісії двадцять відсотків, ще податки країні, в якій у вас є другий, третій паспорт, то реєструйтесь як українка. По-друге, якщо у вас є В Н Ж, ХРНЖ і так далі, оці всі карти і все таке інше, реєструйтесь за тією країною, в якої у вас паспорт. За двома країнами неможливо зареєструватись. Далі. Я зі своєю дівчиною дуже зацікавилась цим, але розумію, що в нас це не вийде, тому що це публічно. Ми хотіли зберегти анонімність, але ми все рівно будемо слідкувати за вашим каналом, може щось знайдемо для себе. Перше, цьомки-бомки.
Батя, я стараюсь.
Ви можете працювати на OnlyFans, зберігаючи анонімність. Перше, ви блокуєте усі країни, наприклад, Україну і всі близлежащі, вони і так не платять, тому ви нічого не втратите.
І таким чином зберігаєте собі якусь анонімність. По-друге, ніколи нікуди не світите своїм нікнеймом, щоб ніхто його з ваших близьких, знайомих, ніхто його не знав, ніде, ніде його не бачив. По-третє, ви знімаєте контент без облич. Є навіть на Порнхабі дівчина вельми популярна, вона, здається, друга, друге місце в неї в категорії аматюр, і вона знімає без обличчя. Тому, як бачите, це не проблема. Йдіть у свої страхи і все буде.
От все, так чого не йдеш?
Наступне. Ой, як на мене, це найкращий канал на цю тематику. А сама Інеса то просто недосяжний космос. Господи, дай вам Бог здоров'я. Я не буду весь коментар читати, тут дуже багато приємних слів, і я вам за них дуже вдячна. Але тут є питання в кінці. Тому питання, можна сказати, риторичне. Де і як знайти людину, яка допоможе, організує весь початковий процес від А до Я і скільки це має коштувати? На жаль, такої людини немає. Але, перше, є агенції. Агенція зробить все за вас, допоможе вам зареєструватись, буде у вас замовляти контент, щоб ви його робили в строки і те, що їм потрібно, і буде вас направляти, що від вас треба і як вам це робити. Але агенція бере бешений процент. В найкращому випадку ви будете отримувати тридцять процентів після, ну, сподіваюсь, нету або гросу. Як? Як повезе, господи. По-друге, багато моделей, OnlyFans-продюсерів та всіх інших проводять консультації. Я в тому числі. Якщо вам потрібно, щоб вас зорієнтували в якихось питаннях, я також проводжу консультації. По-третє, якщо ви ще не зареєстровані на OnlyFans, а тільки плануєте, ви можете зареєструватись за моїм реферальним посиланням. Я доведу вас від реєстрації до перших заробітків. Є така опція. Тому дякую за коментар, переходимо далі. Чи можете ви розповісти стосовно фотографій в сфері OnlyFans? Щодо відвертих фотографій зрозуміло, але не зовсім зрозуміло щодо фотографій, які можна віднести до категорії естетичного нюд. Чи користуються вони попитом, та якщо користуються, чи звертаються моделі до професійних фотографів за допомогою? Дуже гарне питання, тому що у моделей, у агенцій дуже різні думки з цього приводу. Моя особиста думка, що естетичний нюд у жіночому розумінні, у жіночому, непопулярний. Але домашній нюд, знятий без якихось складних камер, фільтрів і освітлення, щось зроблене таке від душі, але через що читається ваша якась харизма, ваша особистість. Якщо ви робите цього багато, дуже активно ведете сторінку, завлікаєте так само фанатів через Інстаграм таким же цікавим контентом, але там, ну, не настільки відвертим, то все можливо. Всі ці замовлення фотосесій через фотографів чоловікам, чесно кажучи, мені здається, не всрались. Це тільки з мого досвіду, це тільки з тих чоловіків, фанатів, з якими я спілкувалась.
І це мої якісь наблюдіння за іншими моделями. Все. Тому я впевнена, що якщо ви не будете ускладнювати цей процес, а робити це від душі, ваш естетичний нюд, не у жіночому розумінні, не складний, може собі дуже спокійно зайти, і ви зможете на цьому заробляти. Наступне. Mad Ukrainian. Ну, по-перше, не моделі, а шмари. Кажіть вже прямо.
Смотри, сучий пес, я тебя умножу на ноль, ты тебе ясно или нет?
Я не буду відповідати на цей коментар, але хочу тільки попросити, коли ви пишете таку бредятину, будь ласка, не вказуйте, що ви з України. Не позорьте усю націю. Все. Так, ти не модель, ти digital pussy. Годі поплюжити естетику статусу краси. Чому я читаю цей коментар? Тому що ця людина подарувала мені неймінг. Я вам вдячна від душі. Digital Pussy – це те, що я шукала усе життя. Це те, що описує мене найкращим чином. Тому усі OnlyFans модель, воно так примітивно, скучно, всі OnlyFans моделі. А я, я Digital Pussy. Дякую вам.
А я не знаю почему, а ты мне нравишься.
Наступне. От чего отталкиваться при формировании цены на кастом или закрытый пост? Ніхто краще за вас не може знати, скільки повинно коштувати у вас пост, розсилка чи загалом контент.
У вас у всех мозгов гораздо больше, чем у меня. Ну,
Але пам'ятайте, що поки ви продаєте там щось по два-три долари, думаючи, що ніхто більше не заплатить, в когось в цей самий момент такий контент навіть ця же людина, цей же мембер купляє за двісті доларів. Останнім часом натикала, що новачки демпінгують ціни, це все бредятина. Якщо ви ставите два долари на себе, то тільки ви будете коштувати ці два долари. Так, з більш високими цінами потрібно буде трохи почекати, поки прийдуть фанати, які готові на вас витрачатись. Але якщо ви хочете швидких грошей і сьогодні прям е, насобирати по копійки, будь ласка. Тож формуйте ціни, які вам до душі. Далі ви вже почнете відчувати просто, що скільки має у вас коштувати. Ось і все. Не дивіться на інших, хто там скільки ставить. Це їх особиста справа. Все вдасться. Хах, я примерно столько и получал в виде кроссдрессера вел О Ф. Це був залишений коментар під відео, скільки заробляють чоловіки на OnlyFans. Я сказала, що чоловіки заробляють триста доларів. І ось людина підтвердила мої слова. Просто вам, просто з вами ділюся, що яка я бабка-гадалка. Перша частина коментарів в нас закінчилась, я не буду мучити вас двома годинами зачитування. Тому будемо з вами прощатись. Бажаю успіхів, всього найкращого, великих заробітків. Побачимось у наступному випуску коментарів. Па-па!